Пам'ятник вождеві пролетаріату, що простояв тут майже 4 десятиліття, пологівські депутати вирішили знести ще у березні. Сесія проголосувала більшістю голосів. Та процес розтягнувся аж до сьогодні, бо місцева влада вирішила провести опитування, чи потрібен Ілліч у середмісті. Люди сказали, що не потрібен, і сьогодні прийшли подивитися на це видовище. І майже кожен другий, хто прийшов на площу Леніна, фільмував історичну подію.
История все-таки.
Я завжди була за те, навіть до цих подій, щоб все-таки пам'ятник культурно просто перенесли в інше місце.
Пора уже снимать тех идолов, которые уничтожали Украину.
Да.
Демонтаж триметрового бетонного Ілліча – то великий клопіт. Комунальники спочатку підпилюють його підніжжя, аби потім пам'ятник можна було зняти з постамента. Після кропітких підготовчих робіт, що тривали майже 2 години, Ілліч таки піддався. Місцеві посадовці кажуть, що поки статуя зберігатиметься на території одного з комунальних підприємств «Полог». Що робити із нею далі, поки не вирішували. Натомість пропонують громаді обрати, хто посяде місце Ілліча. Більшість хоче бачити тут монумент Кобзареві. У Пологах, щоправда, залишився ще один Ленін. Двометрова статуя ховається у парку на в'їзді в місто. Утім, бути йому чи не бути, так само вирішить громада. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.